Вітаю! Якщо вам не вистачає вражень від своєї колекції, якщо ваші орхідеї ростуть чемно, гарно квітнуть і не дивують сюрпризами, запрошую до перегляду фільму жахів моїх <laughs> орхобуднів. Орхідеями я захоплююсь більше 15 років і, скажу чесно, в моїй колекції вперше таке коїться. Тому прошу вашої допомоги. Можливо, ви вже стикалися з такою проблемою і підкажете мені, як з нею впоратися. Отже, до самої проблеми. У цього бігліпа дуже стрімко пожовтів лист. Вчора цього ще не було. Він у мене знаходиться на контролі, тому що декілька тижнів тому по молодому листу пішов великий набряк, і я його зрізала ось тут. Ви тільки погляньте, яку кореневу систему він наростив. Планувала вже його пересаджувати весною, але він доростив квітконоси і продовжив своє цвітіння. Тепер треба подумати, як краще діяти, щоб врятувати цього красеня, але це ще не все. Ще є ось така подвійна посадка з сюрпризом на одній з рослин. Я про ось це жахіття. На іншому листі теж з'явилися набряки, на які вже сів грибок. Це ось ці чорні вдавлені цятки. А от друга рослина доволі непогано себе почуває при такій сусідці. Окрім запиленої розетки, мене в ній більше нічого не бентежить, але влітку це одвічна проблема в моїх умовах. Отже, вона активно розвивається, нарощує одночасно два листочка з центру розетки, а також почало рости нове коріння. Оскільки обидві посадки сухі, то перше, що я хочу зробити, це полити їх розчином фунгіциду системної дії. Для цього я обрала Топсін М, це найсильніший фунгіцид, який у мене є. Для приготування робочого розчину взяла 2 грами Топсину М на 1 літр води. Заливаю посадки та дам постояти хвилин 20, щоб коріння добренько ввібрало розчин. Цей бігліп я купувала 2 роки тому, назва від продавця «Пікова дама». Оскільки горщик був не маркерований, то так за ними закріпилась ця назва. Він має великі оксамитові темні квіти по 9,5 см. За цей час він не видав жодного домашнього квітконоса. Постійно пробуджує вільні бруньки на магазинному. Погляньте, скільки розгалуджень, не квітконоса, якесь дерево.
Оскільки він вже доквітає, тому хочу зрізати квіти, зроблю це за попереднім принципом до першої вільної бруньки. Тепер приберу цей страшний лист. Для цього я його розтягую на половинку в різні сторони, обережно, щоб не знести точку зростання. Ох, і міцно тримається. Зазвичай вони значно легше знімаються, а тут прям нічого не можу з ним вдіяти. Тепер те саме роблю з другою частиною листа. Ну треба ж таки, він такий товстий і міцний, що не можу його впорати. Тепер буду займатися дуже кропіткою та тривалою роботою, адже треба максимально зачистити залишки хворого листка. Це я буду робити пінцетом, те, що дістається. В іншому буду допомагати собі ножницями, роблячи невеликі надрізи, адже маленькі шматочки легше відділяються і знімаються більш делікатно. Батарея розрядилась на самому цікавому, і щоб не гаяти час, я вже самостійно ось це пошматоване мною місце заклала кашку топсина М навколо шиї. Ось так вийшло. З цим бігліпом я завершила, тож відставляю його і продовжую працювати з орхідеєю з подвійної посадки. А зараз буду поєднувати приємне з корисним. В орхідейній аптечці знайшла спрей «Квітофор» від хвороб та гнилі. Хочу ним обробити листя і заодно прибрати з них пил. І одночасно трохи розповім про ці орхідеї. Вони обидві з'явились в моїй колекції майже одночасно, приблизно 2,5 роки тому, оскільки мали схожий стан кореневої системи та подібні розетки, мені чогось захотілося їх об'єднати у спільну посадку. Одна з цих орхідей – це Пападжено, у іншої тільки домашня назва – блискавка. Можливо, хтось із вас знає її справжню назву, то я буду дуже рада, якщо ви мені її підкажете. А також пару слів хочу сказати стосовно появи набряків та зараження орхідей грибком.
Зазвичай набряки з'являються в холодний період, коли рослина переохолоджується після поливу. В теплий період набряки можуть бути результатом тривалої просушки у поєднанні з рясним поливом, що і сталося з моїми орхідеями. В таких випадках імунітет рослини слабшає, а спори грибка починають активізуватися. Це і провокує захворювання рослин. Отже, давайте розбиратися, як цьому можна запобігти. Перше – це регулярний полив. Якщо вже сталася пересушка, то наступний полив зробити помірний. Друге – це рух повітря, адже при застояному повітрі розвиток захворювань більш вірогідніший. І оскільки ці рослини стояли на стелажі і там немає вентилятора, то його придбання буде для мене наступним питанням, яке треба вирішити якнайшвидше. І третє – це, звісно, сезонна профілактика захворювань орхідей за допомогою фунгіцидів, біофунгіцидів, а також антистресових препаратів. Догляд за цими рослинами завершено. Я їх ставлю відпочивати, а для самих витривалих я підготувала сюрприз і хочу закінчити це відео на оптимістичній ноті та показати цвітіння своїх орхідей. Тож пішли зі мною. Запрошую на мій балкон, і поки деякі рослини поливаються, я вирішила трохи відзняти, хто в мене ще тут квітне. Це яскрава Леді Фентезі ще досі тримає зимове цвітіння. А от Хазард вже завершив зимовий сезон і доростив свої квітконоси у літньому періоді. Квіти мають дуже ніжний колір. Цей невгамонний квітун не дозволяє мені його пересадити. А ще він полюбляє пишно квітнути і без танців з бубнами. Ви тільки погляньте, яка неймовірна краса та поєднання кольорів.
Моя улюблениця біла наречена, квіти великі, тендітні, немов кришталеві, з яскраво-жовтим акцентом на губі. Коли біля неї я п'ю каву, вона настільки притягує мій погляд, що я навіть не помічаю, як чашка стає порожньою. Дуже гарний каскад сформувала. А це вже Сого Якідан, у якого не склалося стати метеликом. Поряд із ним контрастує за кольором Joyride. Вони знаходяться у хащах мого цимбідіума. Це мультифлорка Лімпопо. Квіти виглядають так мило. Погляньте, як цікаво розфарбувала губу. А у цієї красуні кожна квіточка особлива. Мені дуже подобаються такі гібриди. А на завершення не про орхідеї, це хоя лакуноза ескімо. Кожен листочок фарбує по-різному, десь більше срібної заливки, десь менше. Це її перше цвітіння, такі чудні волохаті квіточки мені пахнуть, як квіти петунії. До зустрічі у наступному відео.